Вітаю всіх! Мене звати Єлизавета Усаченко, я навчаюся у 6 А класі гімназії номер 89 міста Дніпра. Хочу ознайомити вас з моїм дослідницьким проєктом «Яблука – смачна складова здоров'я». Метою роботи була оцінка властивостей яблук сортів Golden Delicious, Ренет Симиренка, Айдаред, Флоріна, Джонаголд де Косте. Яблука цих сортів і були об'єктом дослідження. Саме ці 5 сортів є найпопулярнішими у нашому регіоні у зимово-весняний період. Завдання, які були поставлені. Перше. Провести порівняльний аналіз хімічного складу яблук і різних сортів. Друге. Оцінити смакові властивості яблук різних сортів. Методи дослідження. Застосовувалися методи якісного та кількісного хімічного аналізу. Перше. Визначення рівня кислотності pH м'якоті яблук здійснювали за допомогою універсальної індикаторної смужки та індикатора метилоранжа. Друге. Для визначення наявності глюкози у продуктах харчування використовували якісну реакцію з гідроксидом купруму 2. Третє. За кількісного визначення вмісту аскорбінової кислоти у яблуках використовували методику окислення аскорбінової кислоти йодом. Четверте. У експерименті спостерігали за потемнінням зрізу яблук різних сортів на повітрі з обробкою розчином лимонної кислоти та без неї. П'яте. Визначення наявності крохмалю в яблуках через проведення якісної реакції. Шосте. Оцінка харчових якостей яблук різних сортів проводилася органолептичним методом шляхом масового анкетування однокласників. Значення отриманих результатів. Проведення дослідження яблук різних сортів допоможе українцям обрати сорти яблук, найбільш корисні для здоров'я. Аналіз смакових властивостей українських яблук допоможе людям відкрити для себе різноманіття смаків цих корисних фруктів. Результати та обговорення. Рівень кислотності. Найбільш кислим виявилися яблука сорту Айдаред. Яблука сортів Ренет Симиренка та Флоріна мають середній рівень кислотності, а яблука сортів Golden Delicious та Jonagold de Coste найменш кислі. Наявність глюкози. У експерименті на наявність глюкози у яблуках спостерігали розчинення осаду гідроксиду купруму 2 з утворенням фіолетового розчину, коли додавали сік яблука. Потім при нагріванні спостерігали зміну кольору розчину на зеленуватий, далі випав жовтий осад, який перейшов у морквяний. Отже, якісні реакції на багатоатомний спирт та альдегідну групу дали позитивний результат, що вказує на наявність в яблучному соці глюкози, яка є альдогетероспиртом. Вміст аскорбинової кислоти. Найбільший вміст аскорбинової кислоти виявився у яблуках сортів Golden Делішес та Ренет Симиренка. У плодах сортів Айдаред та Джонаголд де Коста міститься у 2-3 рази менше цього вітаміну, а у яблуках сорту Флоріна його зовсім мало. Окислення зрізу яблука на повітрі. Потемніння на зрізі у яблук різних сортів відбувається з різною інтенсивністю. За 15 хвилин найбільше потемнішав зріз яблука сорту Golden Delicious. Трохи менше потемнішали яблука сортів Ренет Симиренка, Джонаголд де Коста та Флоріна. А ось яблуко сорту Айдаред майже зовсім не потемнішало. Раніше ми встановили, що саме цей сорт має найбільшу кислотність. Це може бути однією з причин меншого окислення речовин у яблуці. Встановлено, що кислота дійсно захищає зріз яблука від окислення. За 20 хвилин один зріз яблука сорту Ренет Симиренка значно потемнішав, а другий зріз цього ж яблука, на який відразу нанесли кілька крапель розчину лимонної кислоти, залишився світлим. Наявність крохмалю. При нанесенні на зріз яблук досліджуваних сортів розчину йоду синє забарвлення не виникало, тобто ці яблука не містять крохмалю. Це свідчить про те, що вони достатньо зрілі. Смакові якості яблук різних сортів. На цьому слайді зображена підготовка до дегустації та сам процес її проведення серед однокласників. Чемпіоном за усіма смаковими якостями більшість учнів визнали сорт Джонаголд де Коста. Друге місце поділили Голден Делішес та Айдаред. Трохи відстав від них сорт Ренет Симиренка. Найменш смачним за всіма параметрами учням видався сорт Флоріна. Найбільш солодким сортом більшість учнів визнали сорт Джонаголд де Коста. На другому місці Голден Делішес. За результатами вимірювання рівня pH саме ці сорти яблук містили найменше кислоти. Отже, смакова ознака солодкості яблука визначається більш за все рівнем кислотності. Цікаво, що оцінка смакових якостей яблук різних сортів у різних учнів досить сильно відрізняється. Так, третина школярів визнали яблука сорту Айдаред несмачними, оцінка 1-2, а дві третини – смачними, оцінка 4-5. А середньої оцінки третьому сорту за смаком не поставив ніхто. Мабуть, такі різні оцінки пояснюють прислів'ям «про смаки не сперечаються». Висновки. Вміст кислоти у яблуках визначає їх смакові властивості. Кислота також захищає м'якоть яблука від окислення при контакті з киснем повітря. Найбільш кислі яблука сорту Айдаред виявилися більш стійкими до потемніння. Друге. Виявили наявність у яблуках глюкози, яка визначає їх солодкий смак. Третє. Виявили відсутність у яблуках крохмалю, що вказує на їх зрілість. Четверте. За смаковими якостями школярі визнали найкращим сорт Джонаголд де Коста, а сорт Флоріна здався несмачним. При цьому кожна людина має свій особистий смак, тому не можна казати про найсмачніший для усіх сорт яблук. Кожен має можливість обирати серед багатьох сортів українських яблук ті, які йому до вподоби.
П'яте. Корисні властивості яблук визначаються у тому числі наявною у них аскорбіновою кислотою, вітаміном С, яка є потужним антиоксидантом. У яблуках різних сортів вміст аскорбінової кислоти різний. Більш смачне чи кисле яблуко не обов'язково містить більше вітаміну С. Так ми виявили, що яблука сортів Golden Delicious та Ренет Симиренка найбільш багаті на цей вітамін. Тому ми можемо рекомендувати ці сорти до споживання. Чемпіон за смаком сорт Джонаголд де Коста містить набагато менше аскорбінової кислоти, а ось несмачні яблука сорту Флоріна містять дуже мало аскорбінової кислоти. Можливо, ми просто зіткнулися з неякісною партією яблук чи були порушені умови їх зберігання. Отже, можна запропонувати практичну пораду: якщо яблука були несмачні або виглядають несвіжими, корисних речовин в них, скоріш за все, мало. У цьому випадку є сенс шукати інші яблука. І пам'ятайте, народна мудрість навчає: хто яблука вдень з'їдає, у того лікар не буває. Дякую за увагу!